Привіт! Сьогодні у нас буде невеличка така діаграмка. Ми зачепимо наші минулі життя. Адже дуже часто якась проблема, хвороба, ситуація, людина, щось таке не дуже приємне в нашому житті відбувається саме тому, що ми заробили якусь негативну карму з минулих життів в ролі або жертви, так, якщо нам хтось щось зробив, або в ролі того, хто робить щось негативне. Звичайно, дізнатися всі наші мільйони життів, паралельних, минулих, ще якихось. Це все дуже важко і насправді зовсім не потрібно. Але, наприклад, якщо ви маєте, скажімо, якусь важку хворобу, так, ви походили по всім лікарям, поробили абсолютно всі практики і бачите, щось не так. Берете, наприклад, до рук діаграму і визначаєте, що у вас явно щось тягнеться із життя в життя. Тобто є якась негативна карма минулих життів. Тому пропоную таку невеличку діаграмку, яка буде корисна абсолютно всім, легенька, тобто кожен може нею користуватися. Спеціально тут попідписала <laughs> переклад, щоб було легше і швидше. Ви зазвичай можете робити фотографію, так, вкладати її в Google переклад, і воно одразу вам перекладає. А, також додавайте свої пункти, все, що вам приходить інтуїтивно, будь ласка, тобто доробляйте цю діаграмку на ваш власний розсуд. Значить, які в нас тут перші два варіанти? Перше півколо. Червоний колір – це якщо ви отримали негативну карму в ролі жертви, так? Над вами відбулася дія. А синій колір – це ви. Ви зробили щось погане комусь. Тобто ви тут в ролі палача. Тут ви жертва, тут ви палач. Тобто, якщо якась ситуація так пов'язана з минулою кармічною ситуацією, ви перше, що питаєтеся, це я зробив чи мені зробили. І дивитеся. Потім наступне півколо, так, де це життя відбувалося, в якій частині світу. Запропоновані варіанти: Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Європа, Азія, Африка і Океанія. З цим все легко і просто, так? Щоб географічно визначити. Тому що, наприклад, якщо ви були в Африці, то ви приблизно можете собі уявити, що це за життя. Інше діло, якщо ви, наприклад, були в Європі, так? Тобто, чи в Азії. Тобто, вже знаючи, де була інкарнація, ви можете приблизно Побачити, наприклад, яке у вас було віросповідання, світогляд, умови життя, особливо, якщо ви визначите, наприклад, в яких роках ви там жили. Тобто можна вже приблизно хоча б таку і політичну, і загальну ситуацію уявити, в якій ви були і чому так сталося. Тому що дуже багато кармічних ситуацій ставалися саме через певні вірування, традиції, релігійні насадження, так? А, бо було так треба, було так прийнято, так воно було. І тепер ми роздивимося кожний, кожен варіант. Швиденько, так, я затягувати не буду, просто прочитаю, що могло статися. Отже, зловживання довірою, Д Т П, залежність. Ну, залежності різні бувають, так? Це не обов'язково наркотична чи алкогольна, це може бути навіть від їжі, або людина дуже багато, наприклад, працювала, або залежала від навіть певної іншої людини, від відносин, наприклад, тобто залежність яка, уточняйте. Наступне зрада, наступне ампутація, так? Тож можете визначати, чому була ампутація, так? Чи це якась хвороба, чи це, можливо, військові якісь події у вашому житті, ще щось. Дивіться. Наступне терористична атака, наступне сердечні страждання, так? Тобто якась закоханість невдала, а, наприклад, батьки заборонили вам одружуватися в минулому житті з коханою людиною, і це створило дуже негативний зв'язок, який досі вам приходиться розгрібати. Наступне війна, наступне в'язниця, наступне позбавлення спадщини. Так, знову ж таки, дивіться, чи це ви когось позбавили спадщини справедливо чи ні, чи вас, так? Наступне горювання після смерті, так? Тобто якусь людину, яку ви втратили, ви не змогли відпустити психологічно, не попрацювали, і тепер це тягнеться за вами. І, можливо, тим самим ви душу затримали занадто довго в цьому плані, не відпускаючи її йти своїм шляхом. А, тобто ви завадили не тільки собі, а і тій душі, яка страждала біля вас. Поїхали далі. Ув'язнення. Тут ув'язнення не обов'язково у в'язниці, так? Це може бути і також і полон, це може бути викрадення, або, знаєте, як, наприклад, кохану викрали, десь там в кімнаті закрили. Та? Тобто тут мається на увазі в закритому просторі. Когось закрили з якихось причин. Наступне – голод, наступне – інвалідність, наступне – приниження, Наступне чари, так, наведення всяких приворотів, все, що, все, що, в принципі, і прокльони, і з магією пов'язано, тобто ж якась енергетична, енергетичний негативний вплив. Наступне – маніпуляція. Ну, тут може бути дуже багато всього, тобто можете подумати, що це, інтуїтивно вам прийде обов'язково відповідь. Наступне – каліцтво. Також каліцтва можуть бути навіть, наприклад, на роботі, чи в себе на городі, чи хтось вам зробив спеціально, не спеціально, так, якась природня катастрофа, чи війна, тобто дивіться, що це, так? Наступне – бідність. Наступне – різні ритуали. Ритуали, самі знаєте, бувають різні. І приношення в жертви бувають, і всякі оргії бувають, і що хочеш буває. Тобто дивіться, що за ритуал і як він на вас вплинув, подумайте, що це може бути. Наступне – руїни, так? Це, наприклад, може бути як втрата свого будинку, так, бомбою, наприклад, дім знесло, чи, наприклад, ви опинилися під руїнами. Ну, ви вже це все знаєте. На жаль, у нас така зараз реальність, що пояснювати не потрібно. Далі. Розлука. Так? То тут така розлука, яка якби не за власним бажанням. Так? Дивіться, хто кого розлучив. Можливо, війна розлучила, так? Переселення розлучило, катастрофа якась природня, чи воно війна, так, чи полон, чи ще що, як, чому відбулася розлука, чи з коханою людиною розлука, просто людина від вас пішла, чи дитина поїхала і десь зникла, і, тобто шукайте, що була за розлука, з ким. Наступне – стерильність. Так, стерильність також дійсно буває, що хтось комусь зробив спеціально чи не спеціально. Вони як раніше євнухи були, та? Тобто їх не дуже там питали, чи вони хочуть бути євнухами, хоча були ті, хто й бажали. Тобто дивіться, що це. Наступне – тортури. Так? Також пояснювати не треба. Наступне – крадіжка особистих даних, так, вашої особистості. Так? Ну, це також дуже важливий варіант. Наступне – зґвалтування чи інцест. Наступне – насильство, наступне – крадіжка і інші варіанти. Фотку я вам зроблю цієї діаграмки.
Розміщу її, будь ласка, користуйтеся. Вже можете подивитися на якесь таке не дуже приємне у вашому житті з отаким поглядом через минулі карми і попрацювати з цією ситуацією більш глибше, а, можливо, навіть піти в регресію чи попросити вам надіслати відповіді, ментальні образи, інтуїтивні пізнання, інсайти, тобто ви вже зможете якось опрацювати цю інформацію. Гарної вам роботи, чудового дня! Бувайте! Авах!